Вітаю вас на YouTube-каналі туроператора Альянс. Сьогодні в відео мова йтиме про готель «Слов'янський 3 зірочки». Це трьохзірковий готель, який побудований у 1973 році. Проте останню реновацію він пройшов у 2014. Це готель, який розташований в 1,5 кілометрах від центру курорту Сонячний берег, в такому гарному оточенні гір та моря. Даний готель – це спокійне місце для чудового відпочинку, оскільки він знаходиться в безпосередній близькості від моря, в 50 метрах, так і він особливо порадує любителів пляжного такого недорогого відпочинку. Поїздка на автомобілі до історичного міста Несебр займе менше 20 хвилин. Готель – це чудовий варіант для сімейного спокійного відпочинку. Щодо розміщення, то готель пропонує декілька типів номерів, які розташовуються в одній 12-поверховій будівлі. А в будівлі є декілька ліфтів, 4 ліфти, один з яких панорамний. Усі номери мають балкон. Номери типу стандарт, в них будуть два односпальні ліжка. Більшість цих номерів будуть мати чудовий вид на море. Номери типу ж суперіор, вони будуть більш оновлені, оскільки побудовані у 2006 році, більш просторі, в них будуть розташовуватись два односпальні ліжка або одне двоспальне. Вид у суперіорів може бути на парк чи то на море. Апартаменти – це номери, які складаються з двох спалень, які об'єднані коридором. Одна із спалень відокремлена дверима і має одне двоспальне ліжко, а в іншій будуть розташовуватися два односпальні ліжка. Має два санузли. Тобто це такі апартаменти, номери для комфортного розміщення великої кількості гостей. І номера Suite Superior також мають дві спальні, проте вони розділені лише полустіною, без міжкімнатних дверей, з видом на басейн чи то на море. У готелі Wi-Fi в зонах загального користування надається безкоштовно. Даний готель працює за системою шведський стіл на сніданок чи то в рамках полупансіону на сніданок та вечерю. Є декілька барів, працює бар біля басейну та лобі-бар. В готелі для активного проведення часу є відкритий басейн для дорослих та дитячий басейн. Шезлонги та парасольки біля басейнів надаються безкоштовно. Серед розваг можна виділити такі, як більярд, наявний волейбольний майданчик на пляжі, можна скористатися різноманітними видами Водними видами спорту. Проте деякі з них будуть надаватися вже за додаткову плату. Пляж у даному басейну муніципальний, піщаний, широкий, з хорошим таким м'яким золотистим пісочком. А шезлонги та парасольки на пляжі будуть надаватися за додаткову плату. Якщо у вас залишилися додаткові запитання по готелю Слов'янський Хотел, будь ласка, пишіть їх в коментарях під даним відео. Дякую велике за увагу!